Подивимось, може щось цікавеньке побачимо. Бачимо, така кафешечка, але столики, я не знаю, сьогодні, мабуть, недоречні столики на вулиці. Побачите, я вон під парасолькою, бо йде дощик, інколи ще такі пориви вітру, що навіть парасольку здуває. Столи та стульчики. Все мокре. Екскурсійний транспорт поїхав. Люди поїхали кататися по місту, дивитися, що цікаво. Я зараз в Польщі знаходжуся. Ну, як завжди, як завжди в Польщі у нас йдуть будівельні роботи. Щось монтують, будують, ремонтують. Це постійно, це нормально. На кожному кроці щось вони роблять. Бачите, такий екскаватор стоїть, копають. Там я бачу вдалечині щось таке мігає, то, мабуть, і там щось ремонтують. Бо сьогодні я скільки вже, може, годин-дві ходжу по місту, то це вже, може, п'яте чи шосте будівництво дороги. Така стара будівелька, така трохи обшарпана. На тому боці теж воно таке пошарпано. От, а там ми бачимо вежа. Це, мабуть, від костьолу вежа, бо там зверху є хрест. О, бачите, яка стіна видовбана. Старюча, пристарюча. Поруч ще такий нормальний будиночок, але трохи розмальований. Слухайте, ті, хто малює оцю фігню на будинках, може ви мені напишете, на що ви це робите? Ну я не знаю, ну краси ну зовсім ніякої. Тільки щось воно накалякано, намалякано. І все. Одне, один на одному малюють. Нащо це робити? Бачите, на тій стороні теж така сама фігня. Тож це не тільки у нас в Україні, це по всьому світу. Отакі намальовки на стінах. А там попереду бачимо гарно, красиво. О, так, це той костьол, що я вже показувала в своєму відео, може десь місяць назад, та розповідала про нього. Там в мене десь відео хвилин на п'ять, може. Але воно є. Я заходила туди на територію та розмовляла з вами через телефон. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, не втрачайте часу, пишіть мені свої коментарі. Може, ви щось хотіли б побачити, та я зможу це зняти для вас та показати всім. Ставте свої вподобайки, мені буде дуже приємно. Бачите, це костьол, але ж стіна його помальована. Ну, така собі краса, чесно кажучи. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу. Чи варто так розмальовувати? Все розмальовано.
А, господи, припам... припомнила, це називається графіті. Я таким ніколи не займалась, тому не знаю, для чого це. Дякую вам за увагу. Побачимось з вами в наступних відео. Сподіваюсь, що ви на мене підписалися та додивилися це відео до кінця. Дуже вам вдячна. До зустрічі!